Всім доброго дня, привезли ось такий апарат Forte. Що з ним не знаю, чи включається, чи не вмикається, чи не вмикається, не знаю. Але сказали, він стояв у вологому гаражі. І там може бути все дуже-дуже погано. Апарат такий класний, був би він в сухому, працював би і працював. Ну що, відкриваємо та дивимося. Так на ньому дійсно і муха не сиділа, дивіться. Я думав, там все печалька-печально. А тут все дуже, я б сказав би, дуже класно все. Так апарат новий. Дивіться. Нічого тут, ні кримінального зовсім я нічого не бачу. Зовсім. Ну-ка, що уважно тут передивлюся. Але ж, але ж. Все дуже гарно і дуже красиво. Та ні. Все нормально. Зараз транзистори перевірю. І діоди, і все. Дивимося вихідні діоди. Та норма. Взагалі шикарно. Так, ну і транзистори подивимося. Та ні, не вибиті, був би вибитий би. Ну і все. Зараз включу через лампу. Подивлюся. Та, мабуть, просто віддам людині і все. А ні, проблема все-таки є. Зараз буду подавати напругу і подивитися. Ну, ви бачите, вентилятор працює, а сам він не працює. Значить, десь напруга не доходить. Будемо дивитися, чи до діодного моста не доходить, чи куди. А ну-ка, напруга на конденсаторах.
триста три вольта, нормально. Значить, щось, щось далі не працює. Дежурка типа не запустилася. Ну, дзвонить треба. Так, розряджу, розряжу лампою. Та й щось не хоче розряджатися. Все, розрядилось. Не туди тикав. Дохлий оцей резистор. Він повинен бути тринадцять кілоом, а він. А він ніякий. Що бачите? Скаче мегаоми, кілооми. Взагалі ніякий. Це треба купувати, в мене такого нема, мабуть. Подивлюсь. Так, апарат зібрав, пробуємо його вмикати. Чого не вмикнулось? О, все, є. Спалах. Запустився. Напруга холостого ходу більш ніж достатньо, вісімдесят п'ять вольт, шикардос. Взагалі шикарно. Пробуємо на мінімальному струмі. Пішов захист. Трошки на більшому. Так. Регулюється нормально, більше не видає на баласті. Тепер тут. Пішов захист. Знову захист. Норма. Ну, сто шістдесят ампер, як з куста, норма. Взагалі клас. Тепер як він палить. Струм мінімум. Шикарно. І на середину. Шикарно. Класний апарат, буде жити.